Важливу думку, яку я хотіла донести, що здати екзамен на Б1, да, німецької мови і володіти німецькою мовою на рівні Б1 – це взагалі різні речі, абсолютно різні. Можна здати тест і не говорити німецькою. Тепер я розумію, коли я зустрічала людей, котрі здали на Б1, отримали сертифікат, але не говорять. Це різні речі. Я розумію, що якщо я здам і отримую сертифікат, це одне, а потім я буду вже вчити німецьку, не знаю, з вчителем на курсах ще десь. Навіщо сертифікат? Він дає право на вищу зарплату, на кращі умови роботи і на отримання німецького паспорту. Якось так. Маємо якусь стратегію і зараз по ній ідемо. Ну, от, наприклад, мені важко вчити німецьку, а моєму чоловікові просто. Все індивідуально.